Вітаю слухачів Польського радіо для України. Це програма про театр. Я її ведуча Христина Срібняк. У сьогоднішньому випуску дізнаємося про музичний спектакль «Because of Alma» чеського театру Вінусі Вешвігловце. Він гастролював у Варшаві в інституті імені Збіґнєва Рашевського. Поділюся з вами деякими цікавинками із останніх прем'єр, які відбуватимуться у Польщі. А окрім цього, також зазирнемо за лаштунки фестивалю премії «Гра в Україні». А далі детальніше. Наприкінці листопада на сцені Варшавського інституту імені Збіґнєва Рашевського, однієї з найпотужніших установ, що із 2003 року займається архівуванням та популяризацією театру, можна було побачити спектакль «Because of Alma» чеського театру «Венусія Весьвегловце». Прем'єра спектаклю у Празі у постановці чеської режисерки Ярослави Сіктанцової відбулася у 2022 році. П'єсу ж Мартіна Кінська створила у 2020-му для Сільвії Гесової, яка є засновницею одноіменного струнного квартету «Альма Розе», розповідає режисерка Ярослава Шіктанцова.
To představení vzniklo ve spolupráci Alma Ensemble a souboru Body Voice Band, který jsem já založila se svými studenty a existuje zhruba 10 let.
Спектакль був створений у співпраці ансамблю «Альма» та колективу Body Voice Band, який я заснувала зі своїми студентами близько 10 років тому.
A hrajeme to v takovém alternativním prostoru ve Venuši ve Švehlovce.
Ми граємо цю виставу в альтернативному просторі Венусі Вешвегловце. Це невеликий театр.
V takovém alternativním prostoru ve Venuši ve Švehlovce, což je takové malé divadlo.
«Because of Alma», тому що Альма – це правдива історія із життя австрійської скрипальки Альми Розе, що була донькою провідного віденського музиканта Арнольда Розе та племінницею Густава Малера. Випущена із пелюшок музикою, обдарована скрипалька живе музикою, керує жіночим оркестром та мріє про найкращі сцени Європи і світу. Однак заслужений успіх перериває страшний поворот ХХ століття. Після приходу до влади нацистів Альма відмовляється залишити Європу. На початку Другої світової вона знайшла притулок у Нідерландах, де виступала на приватних концертах і уклала фіктивний шлюб із місцевим інженером. Наприкінці 1942-го вона нарешті вирішує втекти із Нідерландів за фальшивим паспортом. Але її затримують і за кілька місяців, у липні 1943-го, Альма Розе потрапляє до Аушвіца, де її відбирають для медичних експериментів. Один із ув'язнених впізнає Альму і пропонує її як музикантку для жіночого оркестру Освєнцима.
Jsem číslo 2133.
Jsem číslo 2133 v konvoji. Jsem číslo 2133 v konvoji 57.
Ne. To už ne.
Ne. Počkat, tady. Tady jsem číslo 50381.
Všude je tma. Nevím, co je můj stín a co jiná bytost.
Dávám si ruce těsně před obličej, abych věděla, že je mám. Že jsem to já. Občas se do nich chrýpnu, zda cítím. Snažím se porovnat prsty na rukou tak, jako kdybych držela krk houslí. A pak je schovat. Chráním své ruce a čekám. Číslo 50381. Číslo 50381.
Čeká.
Číslo 50381.
Čeká v tichu.
Číslo 50381.
Čeká v tichu bloku.
Číslo 50381.
Čeká v tichu bloku číslo 10.
Číslo 50381 čeká v tichu bloku číslo 10 v tichu experimentálního bloku.
Цей сюжет демонструє трагічну долю багатьох людей ХХ століття, продовжує режисерка Ярослава Сіктанцова.
Ano, základem je skutečně reálný příběh Almy Rose, ale samozřejmě používá Martina Kinská divadelní licence, jednak představitelky Almy Rose jsou dvě a potkávají se na časové ose, začíná jedna mladá ve Vídni a druhá už je
В основі спектаклю лежить реальна історія Альми Розе, але, звісно, Мартіна Кінська використовує у п'єсі прийом театральної візуалізації і умовності. Є дві постаті Альми Розе, які діють у різному часовому проміжку. Їх втілюють дві акторки. Перша є дівчиною у Відні, а друга вже перебуває в Освенцімі, і обидві перетинають хронологічну лінію, аби зустрітися десь посередині.
Osvětimi a je té ose, aby se potkali někde uprostřed. A to setkání, ono se neděje uprostřed představení, ale to setkání
Ця зустріч не відбувається посередині вистави, вона відображає те, що відбувається, коли людина зустрічається з собою, зі своїми вчинками, коли їй доводиться усвідомлювати їхні наслідки, або те, що вона перебувала в ілюзіях щодо багатьох речей.
tematizuje i to, co se stane, když člověk potká sám sebe, své skutky, když si musí uvědomit jejich důsledky, nebo když si musí uvědomit, že se v mnoha věcech dělá iluze, že se přecenil
Альма переоцінила можливість змінити світ за допомогою музики або приховати світове зло за допомогою мистецтва.
možnost vůbec změnit svět, nebo skrze hudbu zakrýt zlo světa, nebo jestli věřili v umění, málo si uvědomil, do jakých souvislostí se dostal.
Вона у це вірила, але недостатньо усвідомлювала, в які обставини потрапила. Для цього здійснено це вікове розмежування. У виставі є один актор, що уособлює фактично всіх чоловіків в житті Альми.
Na to je proto rozdvojení, to není jenom byla mladá představitelka a starší představitelka té postavy.
Вона була дуже підвладна до певного моменту батьку і почерпнула від нього багато. Кожен з її родичів був видатною і відомою людиною.
A potom tam vystupuje jeden herec, muž, a to jsou vlastně všichni muži Almina života, protože ona šla životem jako velice silná a kromě svého otce brala do jisté chvíle moc odkázal, hodně z něho čerpala a kromě svého teda přízně významné, protože každý její příbuzný byl vynikající a známý člověk, tak potom ti muži, kteří ji provázeli životem, ona všechny musela opustit nebo opustila, nebo oni opustili, takže vlastně to je strašně složitá otázka, protože my, když jsme začali tu hru hrát a té hře je věta, Rusové jsou už opravdu blízko.
Інші чоловіки, які траплялися у її житті, або залишали її, або вона їх. П'єса зараз набула нового звучання. Коли ми тільки почали працювати над нею, прозвучала фраза «Росіяни вже справді близько». І раптом почалося вторгнення в Україну. Потім репліка «Ти не поїдеш до Палестини, я тебе нікуди не відпущу». І от відбувається те, що відбувається. Тобто ви бачите, що люди не хочуть вчитися на власній історії. Старі рани не загоїлися, а з'являються нові. Отже, якщо коротко, це історія сильної жінки, людини, яка багато зробила і багато чим пожертвувала у своєму житті заради мистецтва.
A najednou Šla invaze na Ukrajinu.
І музика дійсно допомагає в кожну мить її життя, але вона ніколи не може захистити її.
Tak je tam věta, do žádné Palestiny nepojedeš, nikam tě nepustím.
Наскільки музика і мистецтво може бути зброєю?
A teď se děje to, co se děje. To znamená,
А коли ми побачили скрипалів в Україні, які грають для людей у метро, щоб підняти їм настрій, ми сказали, це ж історія Альми.
vidíte, jak lidi nejsou, to není pravda, že historie magistrance. Do jaké míry je to zbraň? My když jsme potom viděli, jak na Ukrajině hrajou v metru lidem ty houslistky, aby je povzbudili, tak jsme si říkali, no to snad není pravda, to je jako příběh Almy.
Jeho oblíbená skladba. Jistě s ní má spojenou nějakou pěknou vzpomínku. Nechává si ji hrát často, většinou hodně pozdě v noci, unavený. Je to vlastně hezký muž, ale do tváře se mu už nedívám. Pozoruju jeho ruce, většinou schované ve sněhobílých rukavičkách.
У Освенцимі Альма Розе пережила всього один рік. У квітні 1944-го вона раптово і загадково померла, ймовірно, після вживання отруєної їжі. Авторка Мартіна Кінська має великий досвід роботи із подобними непростими темами. Її перша п'єса «Панкрац» 45-го була поставлена у 2015-му. Дія відбувається в одноіменній в'язниці наприкінці літа 1945-го. Друга світова війна закінчується на Тихому океані, а Європа починає боротися із її наслідками. У тодішній Чехословаччині відбуваються арешти нацистських злочинців, лояльних німців, реальних і уявних чеських посібників нацистського режиму, продовжує Мартіна Кінська.
Podle mě nějaké prozření toho, v jaké iluzi člověk žije nebo nežije.
Я думаю, що це певне прозріння того, в якій ілюзії ти живеш чи не живеш, адже Альма замикається в якійсь бульбашці музичного світу, аби фактично захистити себе від реальності ззовні.
Hudebního světa, se ochránila od té reality venku, ale je otázka, jak dlouho toho můžete unikat, jak dlouho můžete.
Але питання в тому, як довго ти можеш від цього втекти, як довго ти можеш жити в ілюзії, доки настане зіткнення з реальністю.
Zajímalo mě téma, jak dlouho může žít člověk v iluzi. Když si vytvoříte obranu skrz nějakou iluzi obrazu o světě, jak dlouho s toho můžete žít, než přijde otázka iluze, kde je venku.
Альма використовувала музику як певну захисну зону. Окрім долі Альми, яка є дуже цікавою, існує і ця більш загальна тема.
Takže kromě osudu Almy Rose, který je fascinující, to bylo ještě tohle obecnější téma.
Samozřejmě to velmi člověka bolí, tohle téma.
A je řada diváků, kteří řeknou, já se chci jít do divadla bavit a chci si odpočinout a dost na tom, že válka je.
Звичайно, ця дуже болюча тема, і є багато глядачів, які скажуть, що вони йдуть до театру, аби розважитися і відпочити, відволіктися від війни.
Ale já jsem přesvědčená, že válka je velká zkouška.
Але я переконана, що війна – це завжди велике випробування. Окрім того, що вона точиться на фронтах, вона ставить людину в дуже граничну ситуацію.
Vždycky, kromě toho, že se vede na těch válečných polích, tak staví člověka do velice hraniční situace.
І ми усвідомили це, вважаю, як і те, ким ми є, для тих людей, які віддали своє життя за нас, можливо, або які віддали своє життя за якийсь ідеал свободи.
A my jsme si to, myslím, stanovili jako to, co jsme těm lidem, kteří pro nás třeba položili život, nebo kteří pro nějaký ideál proti nesmyslnosti, že za nás položili život, že jsme vlastně povinni jim to připomínat.
Ми насправді зобов'язані пам'ятати про це. Ми в боргу перед ними і зобов'язані донести їхню історію. І я впевнена, що той факт, що театр має здатність змусити вас пережити це, принаймні спробувати або зрозуміти, що ви можете опинитися в такій ситуації, вже само по собі має сенс.
Ne, jsme jim v tom, že divadlo má tu schopnost, aby to člověk prožil, i když se, aby si to aspoň vyzkoušel, nebo aby pochopil, že do takové situace se může dostat, tak už jenom to má význam.
Спектакль «Because of Alma», тому що Альма, був зіграний чеською мовою із польськомовними субтитрами, а переклад для показу підготувала Ельжбета Зімна. Звісно, що вистава сповнена класичною музикою у виконанні ансамблю «Розе».
Mein Herz und mein Sinn schwärmen stets nur für Wien, weites Land. Da kenn ich mich aus, da bin ich als Haus, mein Tag und noch mehr meine Leid. Und keiner bleibt kalt, ob jung oder alt, der Wien ist wirklich ist kalt. Musik immer fort von der schönen Art, da nahm meine Sehnsucht kein End. Dann hört ich aus weiter Ferne ein Lied, das klingt und singt, das lockt und zieht. Wien, Wien, nur du allein, so stellt sich stets meine Träume sein. Dort, wo die alten Häuser stehen, dort, wo die lieblichen Mädchen gehen. Wien, Wien, nur du allein, so stellt sich stets meine Träume sein. Dort, wo ich glücklich und selig bin, ist Wien, ist Wien,
У Національному театрі відбулася прем'єра опери Кшиштофа Пендерецького за драмою німецького лауреата Нобелівської премії, який народився у Сілезії, Герхарда Гауптмана «Чорна маска». Дія відбувається у 1662 році під час засніженої зими серед карнавальних забав, завдяки яким люди можуть забути про певну небезпеку світу, тим більше, що у місті знову з'явилася чума. І головною героїнею опери є дружина місцевого мера Бенінья, яка приховує дуже страшну таємницю. Вона розкривається під час вечірки, організованої подружжям, де зустрічаються представники різних релігійних конфесій, соціальних верств і національностей. З'являються і непрохані гості, серед яких найбільше хвилюється людина у чорній масці. Хто ж цей таємничий незнайомець і гість, буде відомо із самого спектаклю. А я додам лише, що відбулася прем'єра «Чорної маски» у Національному театрі у Варшаві у рамках фестивалю «Евфонія» за підтримку Міністерства культури та національної спадщини Польщі. А на початку грудня Національний театр у Варшаві поповниться ще одним спектаклем і відвідувачів потішить інша прем'єра Інне Розкоши. Це друга постановка твору Єжи Пільха на сцені Національного театру, однак дебютна для режисера Яцека Гомба. Додам, що у цьому році найбільша сцена Польщі святкує 100-ту річницю, а це вже привід для ближчого знайомства у межах із нашої з вами програми про театр. А в Україні відбуваються покази спектаклей у рамках 6-го фестивалю премії «Гра». Традиційно змагаються у цій премії у конкурсній програмі спектаклі у кількох категоріях, а зокрема до фіналу дійшло і «Дзяди» Івано-Франківського національного академічного драматичного театру у постановці польської режисерки Майї Клічевської, про яку ми говорили в нашій програмі. І на цьому я попрощаюся з вами до наступної зустрічі. Працювала для вас Христина Срібняк. Заохочую слухати свою програму про театр у подкастах на сторінці Польського радіо для України. І, звісно, бажаю вам приємних театральних вражень.